У невеличкому, затишному селі неподалік від мальовничого містечка Коломия, де гори Карпати ніжно огортають краєвиди, жила Олена. Це було місце, де пори року повільно змінювали одна одну, а дзвони церковних дзвіниць відміряли час краще за будь-який годинник. Чоловік Олени, Віктор, часто їздив у відрядження до Києва, і коли він їхав, їхній дім ніби перетворювався на порожнє місце, наповнене лише відлуннями спільного життя. Щойно Віктор залишав будинок, все змінювалося. Його сорочки залишалися недбало розкладеними на стільці у спальні, а запах одеколону ніби ще тримався в повітрі, але самого Віктора вже ніби і не було, наче останній промінь сонця, що повільно зникає за гірським хребтом. Єдина справжня компанія Олени була Велес, їхній великий, гордий, але лагідний карпатський вівчарка. Собака супроводжувала її у кожній кімнаті, неначе мовчазний охоронець. Після роботи, де вона викладала українську літературу в місцевій школі, Олена поверталася додому. І Велес завжди сидів біля дверей, наче відчуваючи, скільки їй потрібно підтримки без зайвих питань. Того вечора вона була в сірій вовняній сукні, що спадала трохи нижче колін, з темно-сірими щільними колготками і улюбленими валяними капцями. Волосся вона зібрала у м'який пучок, кілька пасем ніжно обрамляли шию, вона поставила чайник, увімкнула ледь помітне світло на кухні, а Велес зручно вмостився біля її ніг. Після чаю вона сіла на диван з книгою, але слова ковзали перед очима, немов краплі дощу по віконному склу. Рука сама собою торкнулася теплої, густої шерсті пса, це було щось більш реальне, ніж голос Віктора, що лишився у спогадах. Вона повільно поклала голову на подушку, і Велес підійшов ближче, поклавши важку голову на її стегно. Вона сиділа нерухомо, і його очі повільно закрилися з повною довірою, це була нова, тиха, невинна інтимність, що жила між ними без слів. Її пальці повільно ковзали вздовж його спини, заливаючись у густу шерсть, наче читали поезію. Ніч тягнулася, мов нескінченна мелодія, а іноді вона відчувала, як змінюється його дихання, ніби він теж слухав її. Спати не хотілося, хотілося просто залишатися поруч, прокинулася раніше зазвичай, перші промені світанку ледь проникали крізь вікно. Велес і далі лежав біля ліжка, нерухомий, мов скульптура. Коли вона повернулася до нього, він підняв голову і подивився прямо в очі. У тому погляді було все те, що вона не могла сказати навіть чоловікові. В той день вона уникала дзеркал і не дзвонила Віктору, не було сил пояснювати внутрішню пустку. Вийшовши з дому, вона повернулася за улюбленим шовковим шарфом, подарованим їй колись у Львові. Вона повільно пов'язала його на шию і пішла. Коли повернулася, Велес, як завжди, зустрів її біля дверей, і вперше за довгий час вона посміхнулася по-справжньому. Дні плили повільно, наче час застряг у стінах будинку.
На вулиці січневий мороз облагороджував обриси села, дахи вкривалися білим снігом, вулиці були пусті, а запах дров, що тліли у пічці, змішувався з ранковим туманом. Вони з Велесом виробили свою тиху рутину. Вона прокидалася і знаходила його сидячим перед вікном, наче стародавнім стражем, і разом вони виходили на коротку прогулянку у ліс за будинком. Вона одягала довге темно-синє пальто, чорні блискучі чоботи та шкіряні рукавички, які ще пахли ваніллю. Шовковий шарф ніжно торкався щік, а Велес крокував поруч, заглиблюючись лапами у свіжий сніг. Одного дня вона отримала повідомлення від Віктора: «Повернусь через 2 дні, усе добре». Вона відповіла коротко і стримано: «Так, все спокійно». Але спокій більше не існував. Вона почала помічати дрібниці, які раніше не помічала, як Велес наближався повільно, м'язи під шерстю, його погляд, що ніби дивився не лише очима, а душею. Вечорами вона залишала вімкнену лише одну лампу у вітальні, одягала легку кремову халатку і товсті смугасті колготки. Нічого провокаційного, але її тіло дихало інакше. Вона рухалася повільно, наче хтось спостерігав за нею. Велес сідав поруч, його тепле дихання торкалося плеча без слів, її руки шукали його шию, потилицю, широкі груди, що піднімалися і опускалися в такт її серцю. Його шерсть була її ковдрою, а тиша – сповіддю. Тієї ночі сталося щось, що змінило все. Вона складала подушки на дивані, коли почула, як Велес підійшов ззаду. Його морда повільно торкнулася її спини. Вона обернулася і зустріла його погляд, не було ані страху, ані двозначності, лише справжня присутність, що проникає до глибини душі. Вона сіла, він ліг, поклавши голову їй на ноги. Її долоні ковзали по його шерсті, читаючи його, наче поезію. Хвіст ледь помахав, і вони залишилися так, у мовчанні, у ритмах серця. Перед сном вона не зачинила повністю двері в спальню, можливо, це був несвідомий жест. А може, ні. На світанку Велес лежав біля ліжка, морда була повернена до неї. Вони не рухалися всю ніч, вона піднялася, одягнула широкий бежевий светр, товсті колготки і домашні чобітки. Приготувала каву і наливала дві чашки, для себе і для нього, ніби пара, що ділить щось більше, ніж просто простір. Раптом задзвонив телефон, це Віктор, повертаюся сьогодні ввечері. Вона відчула, як щось ламається всередині. Того вечора вона приготувала все акуратно: чиста кухня, заправлене ліжко, легкий макіяж і темно-зелена сукня з оксамиту, що ледь облягала фігуру. Але коли Віктор увійшов, його погляд був далекий. Він обійняв її, але без тепла, лише як вічливе вітання.
Потім він подивився на Велеса, і знову цей незмінний пес стояв на своєму місці. Вечеря була мовчазною, слова Віктора про роботу заповнювали простір між ними, а вона була десь далеко. Її погляд падав на Велеса, що лежав біля столу, зі світлом у очах, яке Віктор більше не помічав. Перша ніч з Віктором була дивною. Вони спали в одному ліжку, але між ними була холодна відстань, як вологі простирадла, які не зігріє жодне тепло. Віктор тихо хропів, втомлений після поїздки, а Олена не могла заснути, дивлячись у стелю і слухаючи рівне дихання Велеса зовні дверей. На світанку вона спустилася до кухні в простій білій нічній сорочці, що ледь прикривала коліна. На ногах гола шкіра і легкий холод мармурової підлоги. Велес вже був там, спокійний і уважний. Його погляд ніби питає, чи все гаразд, вона сіла поруч, торкаючись тіла собаки, і відчула, як напруга розчиняється під її пальцями. Віктор вийшов рано, лишивши записку: «Зустріч. Повернуся пізно. Ні люблю, ні поцілунку, лише розклад». Вона вирішила взяти паузу. Одягла тонку чорну вовняну сукню з поясом на талії, кремові колготки і ботильйони на невеликому каблуці. Додала шовковий червоний шарф, що майорів на вітрі, мов мовчазний виклик, а вийшла з Велесом без певної мети, пішла до озера, де вітер грався з хвилями. Сіла на кований залізний лавочку, а він вмостився поруч. Її рука губилася в густому, м'якому хутрі. З кожним поривом вітру вона ніби втрачала трохи свого тяжкого тягаря. Поблизу їх помітив старий чоловік на велосипеді. Посміхнувся і сказав: «Вірний пес вартий більше тисячі слів». Вона лише кивнула, не кажучи нічого, слова зачепили її глибше, ніж хотілося би. Повернувшись додому, вона повільно роздяглася перед дзеркалом. Сорочка ковзнула з талії, залишаючи її в ніжно-слоновій кістці мереживній білизні, не для когось, а для себе, щоб відчути, що ще жива. Вімкнула музику, Шопен, одна з його ноктюрнів, і лягла на килим у вітальні. Велес підійшов і вмостився поруч, поклавши морду на її плече. Між ними не було нічого непристойного, лише близькість, що ставала диханням, ритмом, вібрацією, мов два тіла, які говорять без дотику. Вона повернулася до нього і прошепотіла: «Ти знаєш, я сумую, коли тебе немає поруч». Він повільно закрив очі, наче розумів кожне слово. Тієї ночі вона спала сама. Віктор не повернувся, надіслав лише розмитого СМС, а вона залишилася на дивані з легкою ковдрою і Велесом поруч. Його лапа торкалася її ноги, і цей простий дотик змусив її тремтіти сильніше, ніж будь-який поцілунок. Вона заснула з розбитим серцем і розплющеними губами, ніби в очікуванні істини, якої ніхто не хотів сказати. Наступного ранку дім був порожнім, порожнеча, що шуміла. Віктор поїхав до Львова лише на 2 дні, як казав. Але ті слова вже не мали значення.
Вони були лише шелестом опалого листя, що не видає звуку. Олена одяглася особливо: ніжно-жовтий светр, довга оксамитова спідниця кольору смарагду, товсті сірі колготки і низькі шкіряні туфлі. Високий хвіст з вільними пасмами, що обрамляли обличчя. Вона дивилася у дзеркало і відчувала себе іншою, живою, справ. Наступного ранку село Колочава прокинулося в тиші, що нависла над будинками, як густий туман. Олена довго не виходила з кімнати. Вона лежала на ліжку, загорнувшись у м'який плед кольору стиглої жовтня, а її думки кружляли, немов листя у вирі осіннього вітру. Віктор пішов рано, залишивши після себе лише холодний слід у домі. Велес лежав біля дверей, з очима, що спостерігали кожен її рух, мов вартовий, який охороняє її спокій, одягнена в тонкий светр кольору топленого молока і темно-сині джинси. Вона вперше за довгий час спустилася на кухню. На ній були прості домашні капці з виязаного полотна, а в руках чашка гарячого трав'яного чаю. Її волосся, зазвичай зібране у пучок, сьогодні розпущене, пасма плавно спадали на плечі, підкреслюючи ніжність шиї та тонкі лінії ключиць. На шиї висів тонкий срібний ланцюжок із маленькою намистинкою у формі калини, символу України і надії. Велес, мов тінь, пересувався за нею по кімнаті, час від часу торкаючись мордою її ноги, немов нагадуючи: ти не одна. Її погляд зупинився на старому фотоальбомі, що лежав на поличці. Руки самі тягнулися до нього, і вона почала перегортати сторінки, ніби шукаючи відповіді у минулому. З фотографій на неї дивилися молоді обличчя, вона, Віктор. Їхні весільні миті в Карпатах, яскраві посмішки серед зелені. Кожна світлина була наповнена життям, теплом і надією, тепер це здавалося якоюсь далекою казкою. Раптом у двері подзвонили. Олена відчула, як її серце пропустило удар, але зібралася силами і відкрила двері. На порозі стояв чоловік у темному пальті, з гострим поглядом і легкою посмішкою, що могла бути і дружньою, і загрозливою одночасно. «Добрий день, пані Олено», – сказав він, представляючись як Ігор Дорошенко, журналіст з Івано-Франківська. «Я приїхав, щоб поговорити про вашого Віктора. Мені відомо, що він пов'язаний із деякими справами, про які не всі у селі знають». Олена відчула холод, що повільно просочувався крізь тіло. Вона не знала, чи радіти гостю, чи боятися. Велес піднявся, ставши між нею і чоловіком, загрозливо ричачи: «Про що йдеться?» Запитала вона, намагаючись зберегти спокій. «Про те, що Віктор не той, ким здається», відповів Ігор, злегка посміхаючись. «Є люди, які хочуть йому нашкодити, і я боюся, що це зачепить і вас». Олена відчула, як у її грудях щось обвиває холодною хваткою. Вона не могла відвести погляду від гостя, а Велес не зводив очей із незнайомця. «Чому ви прийшли до мене?»
Голос її тремтів, але вона намагалася здаватися впевненою, бо ви єдина, хто може допомогти розкрити правду, відповів Ігор, дістаючи з портфеля декілька фотографій і документів. І, повірте, це не просто історія про сімейні таємниці. Олена взяла один із паперів, прочитала ім'я свого чоловіка і зрозуміла, тепер її життя вже ніколи не буде колишнім. Велес тихо сів поруч, притулившись до її ноги. Вона погладила його, відчуваючи, що тепер вони – команда, що має протистояти невидимій загрозі. Звуки гірського вітру проникали крізь вікна, мов шепіт стародавніх легенд. І Олена розуміла, попереду її чекають випробування, про які вона навіть не підозрювала, і поки вона дивилася на документи, що розкривали темні секрети, у глибині душі зріла нова рішучість. Бо іноді, щоб зберегти себе, треба розгадати найзаплутаніші загадки. Велес тихо зітхнув, ніби кажучи, не бійтеся, я поруч, але за стінами будинку, серед засніжених сосен. Хтось уважно стежив, і в його очах горіло щось більше, ніж просто цікавість. Після зустрічі з Ігорем дні в Олени почали тягнутися, мов густа карпатська емряка. Вона намагалася повернутись до звичного ритму життя, але думки невпинно поверталися до документів, які той залишив. Вечорами вона сиділа у вітальні, загорнувшись у м'який плед, вбрана у тонкий світло-бежевий светр, що підкреслював її струнку фігуру, і темні лосини. Волосся було розпущене, ніжні хвилі спадали на плечі, а на ногах – улюблені в'язані шкарпетки з геометричним орнаментом. Велес лежав поруч, об'єктивно та лагідно підтримуючи її мовчазну боротьбу. Увечері, коли вікна затягувалися темрявою, вона вмикала старий грамофон і слухала легку музику, джазові імпровізації, що відлунювали у затишку кімнати. Здавалося, що кожна нота намагалася розвіяти тягар у серці. Одного вечора, коли місяць ледь пробивався крізь хмари, Олена почула, як Велес насторожився. Він піднявся, повільно підійшов до дверей і зупинився, пильно дивлячись у темряву коридору. Серце жінки почало битися швидше, відчуття небезпеки прокрадалося крізь спокій, раптом двері до кімнати тихо відчинилися, і на порозі з'явилася тінь. Це була її найкраща подруга Марта, невисока, з яскраво рудим волоссям, що спадало хвилею на плечі, і вишуканою білою блузкою, підкресленою темно-синьою спідницею. Її зелені очі блищали, мов смарагди, а посмішка була теплою, але водночас таємничою. «Олено, нам потрібно поговорити», – сказала Марта, заходячи ближче. «Я знаю, що ти отримала від Ігоря. Це лише верхівка айсберга.
Віктор втягнутий у справу, що може зруйнувати не лише ваше життя, а й безпеку всього села. Олена глибоко видихнула, відчуваючи, як страх змішується з рішучістю. Вона сіла на диван, а Велес одразу ж вмостився біля її ніг, готовий захищати. Що ж це за справа? Запитала вона, намагаючись зберегти спокій. Марта сіла поруч і почала розповідати про темні схеми, пов'язані з будівництвом великих гідроелектростанцій у Карпатах, про підкуп чиновників і про те, як деякі впливові люди намагаються захопити землі навколо Колочави. Віктор опинився випадковим свідком і, можливо, навіть учасником цих подій, і ти думаєш, він міг би... Олена не змогла дописати, слова зламалися в горлі. Не знаю, відповіла Марта. Але те, що він тримає щось у секреті, очевидно. Наступного дня Олена вирішила вийти на прогулянку з Велесом у ліс. Вона одягла довге пальто кольору бордо, чоботи з натуральної шкіри і м'який шарф, що ніжно обвивав шию. Волосся вона залишила розпущеним, і легкий вітер грався пасмами, підкреслюючи її жіночні обриси. У лісі було тихо, лише зрідка чути спів птахів і скрип сухих гілок під ногами. Велес йшов поруч, уважний і спокійний. Раптом він зупинився, вухо насторожено піднято, і почав тихо ричати. Олена прислухалася і помітила, як неподалік серед дерев рухається тінь. Вона не могла розгледіти, хто це, але відчула, що це не просто випадковий перехожий. Хто там? Крикнула вона, намагаючись зберегти голос твердим. Тінь зникла, залишивши після себе лише легкий запах диму і прохолоду. Велес продовжував гарчати, але не пішов слідом. Вона повернулася додому з відчуттям, що за нею стежать, і що небезпека наближається. Вечорами Олена все більше прислухалася до Велеса, його поведінка ставала дедалі напруженішою. Вона відчувала зміни у собі, бажання боротися, відстоювати своє життя та свободу. Її сукні ставали більш елегантними, з легким натяком на кокетство, яке раніше було приховане. Вона носила темно-зелений оксамитовий сарафан, що підкреслював тонку талію, і ніжний золотистий кулон на шиї, проте найголовнішим її аксесуаром залишався Велес. Вірний друг і мовчазний союзник. Одного вечора, коли вона готувала вечерю, телефон знову задзвонив. Це був Ігор. Олено, у мене є нова інформація. Ти повинна бути обережною. Вони знають, що я тут, і я боюся, що наступним будеш ти. Вона відклала трубку, глибоко вдихнула і подивилася на Велеса. Собака підняв голову і мовчки дивився на неї, наче розуміючи кожне слово. Попереду були темні часи, небезпечні відкриття і випробування, які можуть розділити їхній світ навпіл.
Але вона знала, з Велесом поруч вона не злякається нічого, і в той момент, коли за вікном загримів перший сніг, Олена вперше відчула, що ця зима стане найхолоднішою і найважчою в її житті, і поки темрява повільно опускалася на Колочаву, десь у горах, серед засніжених смерек, хтось усміхався, зловісно і загадково. Його справжні наміри залишалися загадкою, а глибина його планів була таємницею, яку ще належало розкрити. Наступного ранку село Колочава прокинулося під шаром свіжого снігу, що рівномірно вкрив дахи хат і покривали вулиці м'яким білим килимом. Повітря було прозоре, а сонце, що повільно піднімалося над Карпатами, дарувало світу перші теплі промені, які гралися на зимовій ковдрі природи. Олена прокинулася з відчуттям, що цей день принесе щось нове, щось, що вже давно чекало свого часу. Вона одяглася легко, але зі смаком. Тонкий кашеміровий светр кольору слонової кістки, вузькі темно-сині джинси і теплий пуховик кольору винограду. Волосся було зібране у недбалий хвіст, що підкреслював витончену шию, а на ногах – нові шкіряні черевики, які вона придбала минулої осені у Львові. На шиї ніжно гралися два тонких срібних ланцюжки, один з кулоном у вигляді листка клена, інший – з маленькою підвіскою у вигляді сердечка. Її образ був простим, але водночас сповненим жіночності і сили. Велес із задоволенням зустрів її у дверях, відразу ж почавши кружляти навколо, радіючи ранковій прогулянці. Вони разом вийшли з дому, і село поступово занурювалося у звуки їхніх кроків, що розривали тишу на короткий час. Під час прогулянки лісом Велес залишався пильним, іноді зупиняючись і вдивляючись у темні простори між деревами. Олена відчувала, як її серце б'ється швидше, ніби природа сама шепотіла їй про приховані таємниці. Раптом, серед засніжених гілок, вона помітила щось незвичне – маленький, обшарпаний конверт, захований під кущем ялівцю. Серце миттєво затремтіло. Обережно взяла конверт, відкрила його і витягла лист. Почерк був нерівним, але слова були чіткими: «Олено, довіра – це єдина зброя, що залишилась. Віктор не той, ким здається. Він у небезпеці, і ти теж. Не звертайся до поліції. Зустрінь мене на старій кузні за селом опівночі. Принеси цей лист. І не бери нікого з собою». Олена відчула, як холод прокотився по спині, але в її очах загорівся вогонь. Вона повернулася додому, де Велес вже чекав, мовчазний і вірний. Вона погладила його по голові і подумала: з тобою я не боюся нічого. Вечір вона провела у підготовці до зустрічі. Вбралася у темно-зелену оксамитову сукню, що підкреслювала її витончену фігуру, і накинула на плечі ніжну шаль кольору шампанського. Волосся залишила розпущеним, трохи завивши кінчики.
На ногах були чорні замшеві ботильйони з невеликим каблуком, що додавали їй впевненості. На шиї сяяв кулон, подарований матері, символ сили і захисту. Велес мовчки дивився на неї, ніби розуміючи, що сьогодні ніч буде особливою. Опівночі, коли село занурилось у глибокий сон, Олена вийшла на вулицю. Повітря було холодним, але свіже, наповнене ароматом снігу і диму з печей. Велес крокував поруч, його темне хутро майже зливалося з ніччю. Вона пройшла повз пусті вулички, освітлені лише слабким світлом ліхтарів, і дійшла до старої кузні, покинутого місця, що колись було серцем ремесел села. Стара дерев'яна будівля стояла у тіні, її вікна були запилені, а двері скрипіли від вітру. Олена затримала подих і ступила всередину. Там стояв чоловік, загорнутий у темне пальто, з капелюхом, що ховав обличчя в тіні. «Ти прийшла», – промовив низьким голосом. «Хто ти?» – запитала вона, намагаючись стримати тривогу. «Той, хто знає правду про Віктора», – відповів він. «Твоє життя зараз на межі. Ти повинна обрати, залишитися у безпеці і забути все, або боротися за правду, навіть якщо це означає ризик». Олена відчула, як Велес притискається до її ноги, даючи їй силу. «Я обираю боротися», – сказала вона твердо. Чоловік кивнув і простягнув їй папір, це був список імен, дат і місць. Вони стосувалися не лише Віктора, а й інших впливових людей, які були залучені у тіньові оборудки з землею і владою. «Це початок», – промовив він. «Але ти повинна бути обережною. Вони стежать за кожним кроком». Олена кивнула і, ще раз погладивши Велеса, вийшла з кузні у холодну ніч, де небо було вкрите безліччю зірок, що мерехтіли, наче обіцяючи надію. Вона знала, попереду чекають небезпеки, втрати і відкриття, але тепер у неї була зброя – правда. І вірний друг, що ніколи не залишить її в біді. І поки вона поверталася додому, в горах далеко почувся глухий відлуння, наче попередження, що гра починається, а ставки ніколи не були вищими. Над Колочавою розливалася тиша, лише іноді порушувана скрипом снігу під ногами Олени та тихим важким диханням Велеса. Вона поверталася додому після зустрічі у старій кузні, тримаючи у руках аркуш із загадковими іменами і датами, ключ до темної мережі, що повільно розплутувалася перед нею. Хоч мороз пронизував до кісток, в її грудях палахкотіла рішучість, яка гріла краще за будь-яке вбрання. Дім зустрів її звичним затишком, свіжа дерев'яна підлога, запах диму з печі і приглушене світло настільної лампи.
Велес одразу ж влаштувався біля її ніг, гідний і спокійний, наче мовчазний охоронець, що завжди на варті. Вона зняла пальто і розв'язала шарф, що ніжно обіймав шию, розкриваючи тонку лінію ключиці. Волосся спадало хвилями, підкреслюючи витонченість шиї і плечей, а на руках блищали тонкі срібні браслети, подарунок від матері, що нагадував про силу і витримку. Сіла за стіл, розгорнула листи і почала уважно вивчати кожне слово, кожне ім'я. З кожною прочитаною сторінкою в її очах з'являлася нова іскорка розуміння, а серце билося все швидше. Раптом у двері пролунав легкий стукіт. Вона підвела голову і побачила Марти, подруги, що прийшла несподівано, з тривогою в очах і в руках тримала невеликий пакет. «Олено, я знайшла це у вашому поштовому ящику», – сказала вона, простягаючи пакет. «Там є нові документи, і, здається, хтось стежить за тобою». Олена взяла пакет, відчуваючи на собі пильний погляд Велеса, що ніби читав її думки. «Дякую, Марто. Ти права», – відповіла вона, приховуючи хвилювання. Вона відчувала, як тягар відповідальності дедалі більше стискає груди, але знала, відступати неможливо. Увечері, коли село занурилося у ніч, Олена вийшла на веранду, загорнувшись у теплий вовняний плед кольору землі. Велес сів поруч, його темні очі світилися в темряві, мов маяки в морі. Вона дивилася на зоряне небо і думала про майбутнє, невідоме, сповнене небезпек, але й надії. Раптом її мобільний загорівся повідомленням. Відкривши його, вона побачила лише одне слово – «Зустрінемося. Завтра. Опівдні. Біля церкви». Без підпису. Без пояснень. Олена відчула, як у грудях стискається холод, але й розквітає вогонь. Вона знала, це ще один крок у грі, де ставки з кожним днем зростають. Велес підняв морду і тихо заскулів, ніби розуміючи її тривогу. «Не хвилюйся», – прошепотіла вона, гладячи його по голові. «Разом ми впораємося». Наступного дня під снігом, що тихо сипав із неба, Олена вирушила до церкви. Вона одягла темно-червону шубу з хутряним коміром, який підкреслював колір її губ, і чорні шкіряні рукавички. Волосся було зібране у вільний пучок, кілька пасем ніжно обрамляли обличчя, надаючи йому легкої загадковості. Велес крокував поруч, уважний і спокійний. Біля старої дерев'яної церкви, що стояла на пагорбі, її вже чекав чоловік у темному пальті. Його обличчя було частково приховане тінню каптура. «Ти прийшла», – сказав він повільно, голосом, що не допускав сумнівів. «Хто ти?» – запитала Олена, намагаючись зберегти спокій. «Той, хто знає правду про все, що відбувається», – відповів він.
І я можу допомогти тобі, але тільки якщо ти готова ризикнути». Вона зробила крок уперед, відчуваючи, як Велес стоїть поруч, мов щит. «Я готова». Чоловік простягнув їй конверт і прошепотів: «У цьому ключ до всього. Але будь обережна. Те, що ти почнеш розкривати, змінить усе». Олена взяла конверт і, не відводячи погляду від незнайомця, відчула, як її серце б'ється в унісон із кроками долі, поки вони розмовляли. Тінь за деревом рухалася швидко і беззвучно. Хтось уважно спостерігав, і поки сніг м'яко вкривав землю, у Колочаві починалася нова гра, гра на виживання, правду і свободу, а таємниці, приховані в глибинах гір, чекали свого часу, щоб вийти на світло.